Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Розвивальна гра професії.
Розвивальна гра професії.
Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури.
Лікар.
Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар!
Перукар.
Хто на кухні хазяйнує та кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер?
Кухар.
Кухар! Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Пожежник!
Пожежник.
Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву.
Будівельник.
Професії це кожен знає, важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний.
Вчитель.
Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий.
Художник.